Міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен оприлюднила список зброї та техніки, яка поставлена та планується до передачі Україні. У поставлені засоби увійшов радіолокаційний комплекс VERA-NG для посилення протиповітряної оборони нашої країни.
Зенітний ракетний Білоцерківський полк СВ ЗСУ оприлюднив кадри утилізації дуже небезпечної повітряної цілі рашистів. Цей ворожий апарат міг принести багато шкоди нашим військовим, тому його потрібно було знищити. Працював ЗРК «Авенджер» Збройних сил України. Наш екіпаж спрацював на відмінно. У противника мінус ще одні очі. «Авенджер» благополучно повернувся на свої позиції. Не забувайте постійно допомагати нашим військовим. Наша героїчна 63-я бригада влаштувала окупантам, так би мовити, рибний день. Українці загнали в болото їхні сучасні танки. Протягом тієї доби силами наших бійців було уражено та пошкоджено багато техніки противника. Серед усього два танки «Владімір» отримали пекельні подарунки. Дивіться до кінця. Ми бачимо, як перший наш дрон примушує ворожий танк зупинитися. А потім ще дві наші бойові пташки виганяють екіпаж окупантів на швидкий спринт лісосмугою. Ця російська бляшанка теж отримала як слід. Як то кажуть, ніхто з людей не постраждав. В той день було знищено або пошкоджено 7 танків, зокрема 2 Т-90 «Владімір», 2 БМП, одну важку вогнеметну систему «Сонцепьок». Противник поніс грандіозні втрати, штурм провалився не почавшись. Екіпаж і цього ворожого танка теж покинув бойову машину та втік з поля бою. Не забувайте постійно допомагати нашим силам оборони.
Міністерство оборони Сполученого Королівства анонсувало передачу Україні додаткової кількості авіаційних протитанкових ракет «Брімстоун-2». Про це повідомляє видання The Guardian. За словами міністра оборони Сполученого Королівства Гранта Шапс, його країна передасть Україні 200 керованих протитанкових ракет «Брімстоун-2». Перше відео бойової роботи американського танка М1А1 «Ебрамс» по позиціям супротивника на Авдіївському напрямку в районі Степового. Кадри 47-ї окремої механізованої бригади. Наш екіпаж бездоганно виконав свою роботу та благополучно повернувся на свої позиції.
Не секрет, що на фронті кожна хвилина, кожна секунда має значення. Наші воїни показали кадри, як роботизований логістичний комплекс безпечно та вчасно доставляє боєкомплект до позицій 47-ї окремої механізованої бригади. Це Авдіївський напрямок.
На Вугледарському напрямку біля села Шевченко українські військові 58-ї бригади розбили наступальну бронегрупу російських сил. Російське командування відправило на штурм українських позицій морську піхоту з танками БМП-3, БМД-4 та бронетранспортерами МТЛБ. Після бою українські оператори дронів зафіксували знищену техніку російської армії. На кадрах із безпілотника видно, що росіяни втратили щонайменше 3 танки Т-80БВ, 2 бронетранспортери МТЛБ та 3 бронемашини БМП-3. Також хочемо повідомити і про те, що російські окупанти почали застосовувати проти українських сил виріб гранат КОБ для безпілотників. Вони розповіли, що цей боєприпас з'явився нещодавно на фронті. Дрони, оснащені цим виробом, призначені для боротьби з бронетехнікою та піхотою. Гранат має кумулятивно-уламкову бойову частину. Уперше його показали лише у 2023 році. Також сьогодні зранку повідомили, що наші сили оборони знищили ще один ворожий Су-34. А от пілоту Су-35 повезло, він зміг зманеврувати, і ракета пройшла повз його літак.
Не забувайте підтримувати постійно наші сили оборони.
Щойно Конгрес ухвалить допомогу Україні, поставки почнуться доволі швидко. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгеха. Зазвичай Пентагон упродовж кількох днів міг зібрати необхідні системи озброєнь і боєприпаси щоразу, коли виділявся черговий пакет у межах PDA. Росіяни повідомили, що величний «Хаймарс» без попередження навідався з трьома ракетами на ранкове шикування окупантів у село Трудівське Волноваського району. Там проводилося навчання військовослужбовців 39-ї окремої гвардійської мотострілецької бригади із міста Сахалінськ. Миттєво 65 ворожих солдат припинили жити. Щодо трьохсотих, інформація уточнюється. Чекаємо на підтвердження від наших збройних сил.
Сегодня главному командованию воздушно-космических сил передается образ Спаса Нерукотворного.
Сили оборони України збили російський літак далекого радіолокаційного виявлення А-50 із радянського ЗРК С-200, повідомляє видання «Українська правда» з посиланням на джерело в ГУР. За словами джерела, російський літак далекого радіолокаційного виявлення А-50 вдалося збити із зенітного ракетного комплексу дальнього радіуса дії С-200. Довідка. Зенітно-ракетні комплекси С-200 почали розробляти в Радянському Союзі 60 років тому. Згодом комплекс пройшов кілька модернізацій. В липні 2023 року росіяни почали робити заяви щодо ударів по об'єктах в Російській Федерації та на окупованих територіях ракетами від комплексу С-200. За словами росіян, українці переробили систему ППО для ударів по наземних цілях і б'ють ракетами 5В-28. Пілоти Путіна продовжують вдало утилізуватися. На Росії ще один А-50 долітався. Ось, що написав Микола Олещук. А-50 із позивним «Баян» долітався. Вітаю окупантів з Днем Защитника Отечества. Святкувати треба вдома і так, щоб баян не порвати. Дякую Головному управлінню розвідки МОУ та усім, хто забезпечив результат, додав командувач ПС ЗСУ. Знищений А-50 – це нова модернізована російська версія літака. Різке падіння швидкості та висоти підбитого літака А-50 зафіксовано поблизу міста Єйськ.
Ну, не в первый раз такое с нами происходит.
Міністерство оборони Росії мовчить. А зет-воєнкори почали знову писати, що це російська ППО показала свою вправну роботу.
Європарламент підтримав виділення Україні 50 мільярдів євро. Депутати Європарламенту підтримали довгострокову допомогу Україні та внесли відповідні зміни до бюджету ЄС. Крім того, відповідні органи посилили демократичний контроль над фондом «Україна» та тимчасово схвалили використання заморожених російських активів для відновлення України. Законопроект тепер очікує на голосування всього Європейського парламенту 27 лютого у Страсбурзі. Також хочемо повідомити і про те, що Бундестаг щойно ухвалив рекомендацію надати Україні далекобійні ракети «Таурус» для нанесення точкових ударів глибоко в тилу російського агресора. Про це написав у Фейсбук заступник голови Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки та голова постійної делегації України в ПА НАТО «Слуги народу» Єгор Чернєв. Він знаходиться у будівлі Бундестагу. Сили оборони продовжують чистити українську землю від російських нацистів. Щойно командувач повітряних сил Микола Олещук повідомив, що було знищено ще два літаки росіян. Мова йде про один винищувач Су-35 та один Су-34. Східний напрямок. Ще мінус два крилатих окупанта. Це наша земля і наше небо. Усім дякую за бойову роботу. Далі буде, написав Микола Олещук у Телеграм.
Ну, не в первый раз такое с нами происходит.
Також повідомляємо, що воїни 65-ї окремої механізованої бригади знищили ворожі БМП-1 та БМП-2 за допомогою ФПВ-дронів під час невдалої спроби штурму наших позицій. Про це повідомив телеграм-канал Роніни 44 та 65. Ворожі бойові машини піхоти були знищені на північний схід від селища Копані, що на Запоріжжі.